Вітаю, друзі! Я СоФеЯ на своєму каналі, і вас, мабуть, здивувала обкладинка мого відео. Чому там зображений наш славетний генерал Залужний та Аштар і його команда. Зараз я вам розповім, в чому справа. Працюючи над інтерв'ю для одного з езотеричних каналів, я продивлялася минулі втілення нашого президента, його окруження та топ-чиновників. І також я дивилася про нашого генерала Залужного. І зараз я вам відкрию інформацію, яка не війшла до інтерв'ю, оскільки був обсяг дуже великий матеріалу, який я подавала, то він був там в скороченому вигляді. Отож, в зв'язку з тим, що зараз відбувається навколо такої конфліктної ситуації між президентом та нашим командувачем військ генералом Залужним, я вирішила записати інтерв'ю і поділитися з вами інформацією, яка мені відкрилася десь близько місяця тому. Значить, генерал Залужний дуже поважна особистість зараз і в минулих втіленнях не менш. Звісно, у нього, як і у всіх людей, було багато втілень, і вони були досить прості і звичайні. Кожен з нас проходить різні рівні проживання на землі, проходить свої уроки і рухається вже по життю стосовно того, як він саме проживає ці свої втілення. Отож, пан Залужний був Плінієм Старшим, це перше століття до нашої ери, дуже відомою людиною, яка написала природничу енциклопедію, яка навчалася в найкращих умів тогочасного Риму. Це був полководець, який пропрацював при багатьох імператорах. Кілька імператорів змінювалося, а він все керував військом і флотом. Отже, досвід цієї душі в різних батальних історичних подіях є достатній для того, щоб керувати військом в даній війні. Але це не основне його втілення. Він взагалі сюди прибув на планету, коли її захопили так звані темні рептилоїди. І це було ще в додинастичний період, саме з місією, з кораблями Аштара Шрана. Зараз я про нього також розповім. І таким чином він прибув сюди боротися з злом, щоб не переходили рамки вселенських законів.
ці рептилоїди і боротися тут зі злом. Тому під час бойових дій, коли літальний апарат був підбитий, на землю потрапила істота, сутність іншопланетна, яка була в місії Аштара Ширана проти сил зла. І таким чином душа пана Залужного потрапила вже на нашу планету і почала свій життєвий шлях із втілення в втілення. В боротьбі, звичайно, зі силами зла, з представниками цих сил, для балансу, рівноваги. І, звичайно, вже існував план, як це відбудеться в даний момент. І наш генерал Залужний зробив дуже великий вклад в боротьбі зі злом. Звичайно, що представниками цих сил є Путін і його війська. Отож, що я хочу сказати в зв'язку з цією конфліктною ситуацією, коли пану Залужному грозить звільнення. Перейматися сильно не потрібно. Ця людина, вона приречена на успіх, і куди б вона не потрапляла, вона завжди буде підтримана вищими силами і вони її охороняють. Те, що зараз така ситуація відбувається, в будь-якому випадку це на користь Україні. Є можливі варіанти, куди далі піде пан Залужний, чи він піде в політику, і це, звісно, буде на користь Україні. Або він піде далі, підвищення отримає, можливо, це буде в Альянс НАТО, допомагати їм в подальшому вивчати, як боротися і протидіяти силам зла. Але сьогодні мені приснився сон. І я його вам розповім, і, мабуть, для того, щоб ми потім з часом могли перевірити, чи був цей сон віщим, чи це просто моя підсвідомість віддає те, чим я переймаюся. Отже, мені приснився сон, що я знаходжуся в приміщенні з паном Залужним. І стіл, і багато там військових, і він мені подає свій одяг і каже мені: приший мені зірки на мої погони. І я беру зірочки, але вони, знаєте, не металеві, не золоті, а вони з дорогоцінного каміння і обрамлені золотом. І в мене, значить, ці зірочки, я їх починаю пришивати. Тут трапляється ніби якась, якби, напад, І всі падають, і пан Залужний розсікає собі бров, і йому її треба зашити. І нібито і я встаю, така якби приглушена, і потім все вже стає гаразд. І я знаходжу, бо ясно, що ці зірочки впали, я їх всіх знаходжу, збираю і прикріплюю, значить, на одяг генерала. Ось. І потім мені вже відкривається така об'ємна картина, якийсь гігантський флот, і в очікуванні, значить, військових дій. І так генерал керує цим всім. Отже, що я можу сказати з приводу цього сну? Я так відчуваю, що дійсно ця турбуленція мине, і наступна посада, чи це в Україні, чи це буде десь за кордоном, вона призведе до того, що наш генерал буде і далі успішно протидіяти силам зла. Ну, а зараз я розповім вам про Аштара Ширана і хто це такий. Це головнокомандувач військ Міжгалактичної Федерації Світла. Це об'єднання з різних цивілізацій, з різних планет, які працюють з місіями. Ну, можна порівняти це з нашими голубими касками, ну, з земними я маю на увазі. Це війська ООН, миротворчі, і так само Аштар і його команда мають місії по різних космічних просторах. І вони слідкують за порядком, втручаються, коли порушуються вселенські закони, коли є інша місія в планет, коли вони повинні розвиватися за іншим шляхом, і де незаконні відбуваються втручання цивілізації, які приводять і до загибелі планет, зрештою, як це вже відбувалося багато де. Тому Аштар – це навіть не ім'я, а скоріше це як звання. Тому я дуже рада, що саме наш генерал є представником одної із цивілізацій, які працюють як воїни світла в галактичних масштабах. Під відео будуть посилання на мою участь на інших каналах, і де є про втілення Залужного. Кому цікаво, переходьте і дивіться. Ну, чекаю від вас, звичайно, на лайки. Па-па!